Дня. Ну що ж, я знаю, читаю ваші коментарі. Максим, ти задовбався своїми шкодами, Максим, ти задовбався своїми Фольксвагенами, покажи якусь нормальну машину, друзі. Ну, я хочу одразу сказати, що більшість саме таких машин на луцькому ринку. Тому що маємо, то і показую. Але зараз зустрів ось отакий апаратик. Дивіться, це у нас Беха чотириста двадцять вісім ай еф тридцять два. Подивіться, як класно виглядає. Купешечка, гарні такі диски. Америка, звісно, не Європа, повний привід. Все як має бути. Взагалі B M W з повним привідом я не дуже полюбляю, тому що в мене було шість B M W, і щоб ви розуміли, всі були на задньому приводі. Так, ось отак от виглядає салончик, червона ш-, стрічка, повністю шкіра, мультикермо, старт-стоп. Ну, не максимально у нас, я бачу, магнітола, чорні дзеркала, такі глянцеві накладочки, то виглядає, в принципі, гарно. Зараз покажу, скільки коштує цей автомобіль. Це у нас чотирнадцятий рік, два нуль бензин, двісті сімнадцять пробігу, без Д Т П, без підкрасів. чотирнадцять п'ятсот коштує ця машинка. Ну, пушечка.